Всім привіт! Ви на каналі Life Online, з вами Tatiana Tapero, і сьогодні ми продовжуємо верстати дизайн для сайту MISSANNA. Сьогодні в нас ще одна частина екрану умови доставки та оплати. Він передбачає створення контактної форми. Тож переходимо до режиму редакції і приступаємо до створення. В Версію десктоп ми створили. Ми бачимо, що контактна форма відрізняється по дизайну, але в нас плагін стандартний для WordPress, тому особливо тут ми не заморочувалися з його контурами, тим більше, що він прекрасно вписався своїм зовнішнім виглядом у нашу стилістику. А тепер переходимо до створення мобільного екрану, мобільної версії сайту. Зазвичай вона у нас має певні відмінності, і в цьому випадку нам потрібно розмістити заголовок «Дякуємо, що обрали нас» під контактною формою. Зараз ви це побачите на нашому дизайні. Ось, будь ласка. Ну що, переходимо до створення.
Ось ми і створили версію десктоп та мобільну версію екрану, який є частиною розділу умов доставки і оплати та передбачає розміщення контактної форми. Вийшло в нас дуже гарно, лаконічно, навіть попри те, що форма не зовсім така, як ми створювали, відмальовували в дизайні, але вийшло гарно. Дочекайтеся, попереду ще багато цікавого. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!